Шановна Світлана Пилипівна, від імені четвертого восьмого А класу вітаю вас з професійним святом. Нехай кожен ваш день дарує вам просте людське щастя. Нехай успіхи ваших учнів окриляють вас та надихають на нові досягнення. Я хочу побажати вам здоров'я, щастя, поваги, миру та процвітання.
Шановні Світлана Анатоліївна, Світлана Миколаївна та Наталія Василівна, вітаємо вас із Днем Учителя. Світлана Анатоліївна, справжній архітектор шкільного часу, завдяки вам розклад не головоломка, а журнали живуть у порядку. Світлана Миколаївна заряджає весь колектив на розвиток і нові досягнення. Наталія Василівна – головний диригент у великому оркестрі шкільного життя. Бажаємо вам, щоб усі дитячі серця завжди відповідали вам вдячністю, щоб у житті завжди був правильний розклад щастя. Більше приємних зустрічей і жодного запізнення радості, щоб у вашому власному житті завжди було місце для відкриттів, маленьких перемог і великих радостей.
Тетяна Борисівна, дякуємо вам за те, що ви навчаєте нас не тільки шкільним предметам, а й як бути справжніми людьми. Бажаємо вам здоров'я, щастя та щоб кожен день приносив гордість за ваших учнів.
Дорога Лідія Іванівна, щиро вітаємо вас із Днем Вчителя. Дякуємо за вашу мудрість, терпіння і любов до української мови. Ви навчаєте нас цінувати рідну мову, відчувати її красу і силу. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, життєвої енергії та безмежного щастя. Нехай кожен день дарує усмішки і радість, а ваша праця завжди приносить заслужене визнання і гордість за учнів. З повагою та вдячністю ваші учні.
Шановна Олена Павлівна, вітаємо вас з Днем Вчителя. Бажаю натхнення, позитиву, великих успіхів у роботі та достойних виплат. Нехай учні радують е, жагою до знань. Здоров'я вам, відмінного настрою та щирих посмішок.
Шановна Олеся Василівна, ми вітаємо вас з Днем Вчителя. Ми дякуємо вам за невтомну працю, за натхнення, яке ви даруєте нам під час уроку англійської мови.
Анна Сергіївна, від щирого серця хочу привітати вас з Днем вчителя. Хай кожен ваш день буде сповнений усмішок, натхнення та нових досягнень. Дякуємо вам за вашу невтомну працю, терпіння та знання, які ви даруєте нам. Завдяки вам для нас німецька мова – це не просто слова та правила, а цілий захопливий світ. Ви допомагаєте нам долати труднощі та відкривати нові горизонти цього життя.
З Днем вчителя, Олександр Олександрович! Нехай у вас завжди буде натхнення, сила та гарний настрій. Хай учні заряджають вас позитивом, а кожен день у школі буде приносити радість і нові емоції.
Ольга Ростиславівна, ви можете робити навіть найскладніші приклади простими, а кожен урок з вами захопливим рівнянням, розв'язок яких веде до знань. Я бажаю вам в житті безкінечність натхнення, сто відсотків радості, нуль турбот і безліч яскравих додавань щастя. Нехай кожен наш день буде як ідеальна формула, гармонічний, теплий і повний теплом вдячних учнів. Я вітаю вас з Днем вчителя.
Вчителю, щиро вітаємо вас зі святом! Бажаємо міцного здоров'я, натхнення та нових успіхів у вашій важливій справі. Нехай ваша любов до біології надихає учнів пізнавати світ природи і відкривати його таємниці.
Шановна Олександра Борисівна, вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю, щоб ваша робота приносила вам задоволення, а учні мотивували вас на нові звершення у вашій професії. Ми всі дуже любимо і дорожимо вами.
Люба Наталя Володимирівна, все життя ви віддали роботі, рік за роком біжить, день за днем, і знання ви й досі несете, зігріваючи учнів теплом. Ваша мудрість нас всіх надихає, ви для нас як велика свіча, ви як мати нам стала родная, у вас дуже добра душа.
Дорога Інна Геннадіївна, вітаємо вас із Днем Учителя. Ви вмієте так майстерно зміщувати формули й реакції, що навіть звичайний урок перетворюється на справжній науковий коктейль. А ми, ваші учні, як ті натрій з водою, яскраво реагуємо на вашу енергію. Кажуть, що хімія – це складна наука, але у ваших руках навіть найстрашніше рівняння виглядає майже як рецепт борщу. Трішки терпіння, дрібка уваги й обов'язково велика ложка доброти. І головне, жодного вибуху, крім вибуху знань та гарного настрою. Бажаємо вам у житті побільше реакцій, тільки з плюсом стабільної рівноваги, без стресів. І щоб щастя у вас завжди було в надлишку і як у розчині, пересиченому любов'ю та вдячністю. З найкращими побажаннями та щирою вдячністю ваші учні четвертого А класу.
Шановна Олена Анатоліївна, хочу вас привітати від всього нашого А класу з Днем вчителя та побажати вам міцного здоров'я, щастя, розумних та кмітливих учнів. Дякую вам за те, що даєте нам нові знання.
Шановна Ірина Анатоліївна, дякуємо вам за терплячість, професіоналізм та вміння відкривати інформаційний світ навіть тим, хто раніше боявся натиснути не ту кнопку. Ви не просто та, що навчає коду та алгоритмам, а та, що формує інформаційне мишлення учнів. Я бажаю, щоб у вашому житті був швидкий інтернет, безпечні системи, розумні учні, світлі моменти та, що найголовніше, здоров'я. З усією повагою я передаю вітання не тільки від себе, а й від усього ліцею Маріїнського. З Днем вчителя!
Ольга Миколаївна, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаного вам натхнення. Ви не просто викладач мистецтва, а й вчите нас бачити світ по-особливому, відчувати його та знаходити красу в кожній дрібниці. Бажаю вам невичерпного натхнення, безмежної енергії та радості від кожного дня, проведеного за улюбленою справою. Нехай ваша праця приносить вам тільки задоволення, а учні завжди цінують ваші знання та ваше серце.
Шановна Тетяна Володимирівна, вітаю вас з Днем Вчителя! Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння та натхнення, щоб ви могли виховувати в нас силу та любов до спорту.
Світлана Іванівна, щиро вітаємо вас із Днем вчителя. Дякуємо за цікаві уроки фінансової грамотності, за вашу підтримку, терпіння та віру в нас. Бажаємо вам міцного здоров'я, радісті, гармонії та натхнення. Нехай учні завжди приносять вам радість та успіх, а ваша праця приносить лише задоволення. З повагою, восьмий А клас.
Перед святом ми взяли інтерв'ю у деяких вчителів та спитали їх, а як ви вирішили стати вчителем?
Як ви вирішили стати вчителем?
Це знак долі однозначно. Я себе іншою людиною, взагалі розуміння, що я не вчитель, не пам'ятаю з самого дитинства. Не знаю. Знак звідти там, десь звідти. Звідки? Звідти?
Чому саме фізика?
Отут просто так склалося. Я ніколи не збиралась бути вчителем фізики. Вчителем початкових класів так. А тут так просто склалося. Мені сказали, ми вас забираємо на фізмат, і ви не будете витирати носи якимось маленьким дітям, будете витирати великим. Ось цим двадцять сім років і займаюся.
Можливо, ви пригадаєте зі шкільного життя цікаву історію? Можливо,
Кумедну, так, я зламала каблук, коли вела урок. І прямо в цьому кабінеті навіть там цей отвір до, до цих пір є. І чоловік мені прибігав, приносив інші, іншу пару взуття.
Дякую.
Ну, таке було.
Дякую вам за цікаве інтерв'ю.
Да, гарного дня.
Світлана Филіпівна, скажіть нам, будь ласка, як ви вирішили стати вчителем?
Спочатку я була інженером-програмістом, математиком, працювала в науково-дослідницькому інституті. Але коли наука розпалася в дев'яносто другому році, моя дитина пішла в перший клас. І на дачі її однокласники були у нас всі в хаті, як то кажуть. Я з ними займалась математикою на українській мові. Їм дуже подобалось, я їм все пояснювала. І одна із мам сказала: Світлана, чого ти сидиш? Піди працюй. Вже навіть я зрозуміла цю задачу. Ну, я пішла в школу, спитала, чи потрібні вчителі інформатики. Мене зразу взяли, зразу направили в одинадцятий клас. І отак пішло.
Дуже дякую за відповідь.
Так.
Доброго дня!
Доброго дня!
Як ви вирішили стати вчителем?
Вчителем я вирішила стати ще в початковій школі.
Скільки років ви преподаєте в цій школі?
Викладаю в цій школі я вже дев'ять років.
А як ви готуєтеся до уроків?
До уроків готуємось, чесно, по-різному, тому що дехто виконує своєчасно завдання, і ми перевіряємо, а дехто не своєчасно. Але все ж таки готуємося, знаходимо різні програми, додатки і намагаємося зробити уроки інформатики цікавими.
Дякую за інтерв'ю.
Провести інтерв'ю. Як ви вирішили стати вчителем?
Це питання мені задавали вже так багато ваших попередників. Це було так давно. Я дуже любила географію, тому що мої батьки географи. І папа, і тато, і мама. Тато працював в університеті, він був географом, і мама в школі. Тому у мене не було, так скажемо, іншого прикладу найкращого. І ще я з самого початку дитинства з ними е, мандрувала, тому що географи, е, практика у них проходить, да, по горах, да, на річках, озерах. І вони мене брали вже з п'яти років з собою. Тому я вирішила, що я буду обов'язково географом.
Добрий день, Надія Іванівна. Як ви вирішили стати вчителем?
Добрий день, Христина. З самого дитинства я мріяла а, когось навчати і ділитися своїми знаннями з іншими дітьми і людьми. Так вийшло, що це маленька аудиторія, діти, починаючи з п'ятого по одинадцятий клас.
Дуже цікаво, дякую.
Ну, це було досить легко, тому що з дитинства я гралася у улюблену гру. Це була школа. Мої іграшки були моїми учнями, а я була їх вчителем. Тому це було цілком зрозуміло, що коли я закінчила школу, я пішла навчатися на вчителя.
Дякую.
А також ми вирішили зробити характеристику наших вчителів.
Характеристика вчителів. Перша графа. Наші вчителі мають авантюрний склад характеру.
А вже ж, щоб заходити до нас в клас по вісім разів на добу, треба бути авантюрною людиною.
Друга графа. Наші вчителі – інтелектуали.
Так, щоб володіти літературою, треба знати історію. А щоб знати історію, треба володіти картою з географії. І так з кожного предмету.
Третя графа. Поліглоти.
Дійсно, бо вони знають не тільки українську мову, а ще й нашу дитячу учнівську. Вони можуть нас розуміти, перекладати та навіть відповідати на нашій мові. Всі розумні та наполегливі.
Так, бо вони, окрім свого предмету, навчаються бути психологом. Четверта графа. Майстер на всі руки.
Це точно, з чотирьох зробити вісім, а з трьох дев'ять може тільки майстер на усі руки.
Вміють підлаштовуватися до тих умов, у яких опинилися.
Без інтернету можуть провести урок, без світла можуть написати з нами контрольну роботу. Якщо немає підручників, то це не проблема. А якщо вже і тривога, то йдемо в бомбосховище.
Вони всі добрі, ввічливі та людяні.
Вони в своїй праці намагаються нам не зашкодити. І коли в умі одиниця, то в журналі одинадцять.
Ось такі наші вчителі.
Ми вітаємо вас зі святом, наші любі вчителі, натхнення вам, творчої вдачі, здоров'я та найголовніше – успіхів у вихованні нашого покоління.